Зношені стволи та дефіцит снарядів. Росія вичерпує свої арсенали.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости. При этом не хотелось бы надорваться.
Країна-агресор стрімко втрачає озброєння та військову техніку. Уже до кінця цього року в Ерефії почнуть закінчуватись снаряди для артилерії та бронетехніки. Виробництво снарядів в Росії було невеликим. Процес намагались прискорити, але це коштувало чималих грошей. Однак через повномасштабне вторгнення в Україну Ерефія витратила майже все, що зуміла накопичити. З двадцять четвертого лютого Ерефія витратила не менше семи мільйонів снарядів. І це без врахування тих мільйонів боєприпасів, які були знищені в результаті ударів Збройними силами України високоточними реактивними системами по складах окупантів. Разом з тим, в Ерефії нагромаджено велетенський радянський потенціал артилерійських снарядів. Однак у нього є термін придатності. Іншими словами, за умови збереження інтенсивності війни на нинішньому рівні, Москва вже до кінця двадцять другого року зіткнеться із справжнім снарядним голодом, а також із зношеністю артилерійських стволів і з метою економії буде змушена скорочувати використання артилерії.
Друзі, розпочинаємо інформаційну годину і одразу долучаємо до спілкування першого спікера, речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Чи є у вас змога повідомити, як конкретно авіація, повітряні сили підтримують те, що відбувається зараз на півдні України? Можливо, якісь деталі, які маєте змогу розповісти, повідайте нам.
Ну, хіба ви не знаєте, що жодних деталей вам ніхто не розповість? Це вже традиційна відповідь.
Ну, але ж запитати мусимо, така робота.
Традиційна відповідь на традиційні запитання. Всі хочуть найшвидше перемоги, зрозуміло. І е, щодня вони, повітряні сили, зокрема, наближають. І зрозуміло, що е, із деталей можу деталізувати хіба що те, що вчора е, було е, збито вертоліт е, противника, ймовірно, Ка п'ятдесят два, з чим ще, ще всіх вітаю. Ворожих літальних апаратів дорогих стає менше, і їхні бойові спроможності стане. Також два безпілотних літальних апарати протиповітряною обороною знищено. І вчора надзвичайно плідно попрацювала авіація повітряних сил. Це та деталізація, стосовно якої просите, здійснено десятки літаковильотів, більше двадцяти п'яти групових авіаударів, чимала їх частка припала на південь країни, так, для того, щоб підтримати е, бойові дії наших підрозділів сухопутних військ, які там сьогодні ведуть певні, певні дії. Авіація повітряних сил – це штурмовики, бомбардувальники, а також і винищувачі, які, власне, завдають ударів теж з повітря по наземних цілях, саме по засобах протиповітряної оборони противника, щодня здійснюють оці вильоти і щодня працюють фактично за виключенням хіба що ну, певних погодних умов або якихось інших факторів. Тому будьте певні, повітряні сили наближають нашу перемогу інтенсив, щодня і, і, і все більше і більше.
Тоді буду питати вас про літаки з-за кордону. Довший час уже розвивається історія зі Словаччиною. Там начебто погодилися передати а, їх міги двадцять дев'ять Україні взамін на те, що країни НАТО гарантуватимуть безпеку їх повітряного простору. Польща взяла на себе гарантії цього повітряного простору. Там уже на аеродромі і попрощалися з цими мігами двадцять дев'ятими, які, підкреслюю, всі пишуть, можуть дістатися Україні. То чи дістануться вони Україні, чи є вже остаточна угода, чи є у вас така інформація? Ну і єдине, я не, ніде не знайшов, скільки там цих мігів, якщо, може, вам відомо.
Ну, я б так дуже оптимістично на такі сценарії так не реагував, тому що будь-яка допомога нам, зрозуміло, потрібна техніки, так, зрозуміло, потрібно підсилюватися, і та допомога, яку надають партнери, зокрема радянською технікою, теж вкрай необхідна для нас, тому що ми ведемо бойові дії в умовах, вірніше, ми експлуатуємо техніку в умовах бойових дій, це доводиться робити певні, певні заходи з відновлення боєздатності цієї техніки, ремонт і також, також чималу роль відіграє поповнення боєкомплекту. Ми ж все ж постійно в таких інтенсивних умовах його розходуємо, тому, власне, будь-яка підтримка з радянськими системами нам потрібна. Але ми маємо і міги на озброєння сьогодні так в певній кількості, маємо Су двадцять сім, це якщо говорити про винищувачі. Все ж нам потрібна сучасна техніка, щоб воювати з ворогом. Міги достатньо не вплинуть на ситуацію, яка сьогодні є. Це деяке підсилення для нас, для того, щоб ми могли продовжувати ту боротьбу, яку ведемо зараз. Нам потрібні все ж сучасні літаки. Ці міги, які є в Словаччині, вони фактично чим не відрізняються від тих, що є.
Пане Юрію, була інформація про те, що авіація Українська Збройних сил України працювала над Херсоном, над Херсонською областю. Ну і відповідно ми робимо висновки, що система П В О у окупантів і армії ворога повністю подавлена. Чи справді ця інформація відповідає дійсності?
Ні, ну як повністю подавлена? Система П П О – це не, не, не просто так взяти і подавити. Система П П О – це не, не, не кілька там установок, це е, велика кількість засобів, це радіотехнічні війська, це зенітні ракетні різних видів, вони всі теж ховаються, вони не стоять на виду, щоб їх знищити, прихованих позицій. І те, що наші льотчики як повітряних сил, так і армійської авіації, сухопутних військ, це вертольоти Мі двадцять чотири, Мі вісім, залітають близько до лінії розмежування. Це говорить про їхню майстерність, їхній професіоналізм, тому що літають вони на надзвичайно низьких висотах для того, щоб не бути пійманим радіолокаційними засобами, і таким чином роблять певні маневри для того, щоб противник не міг їх саме знищити. Те, що авіація залітає туди вглиб території, ну, навряд чи ця інформація відповідає дійсності, тому що ми можемо ризикувати, ну, пілотами, ну, це просто буде невиправдано в даній ситуації. Перш за все, потрібно знищити ті засоби П П О противника, які він наростив там сотні одиниць, всю окуповану територію, не лише про південь йде мова, а від Харківщини і аж до Криму. І тільки тоді більш-менш можна буде говорити про те, щоб літати. Так само і противник не залітає в зону ураження наших П П О на підконтрольну Україні територію, тому що є засоби, які можуть його нищити.
Скажіть, будь ласка, ще про іранські дрони. Сполучені Штати Америки вже підтверджують, що Іран дійсно передав якусь певну кількість із того, про що домовлявся президент-вбивця Путін із представниками іранської влади, і що нібито вони вже навіть працюють десь на українській території. Наскільки вони створюють проблеми, наскільки ви і наші військові сприймають ці дрони як серйозну загрозу, враховуючи, що, ну, хтось каже, не треба очікувати аж занадто якихось розробок від іранської сторони, незважаючи на те, що вони вкрали цей дрон. Хтось каже, та ні, вони, в принципі, теж мали час над ним попрацювати. То що зараз про них відомо?
Наразі те, що інформації, що вони їх застосовують, немає. Ну, щоб так, для розуміння, будь-яка повітряна ціль – це точка на, на радарі, так, яка має певну швидкість, висоту, і яка спостерігається. Противник щодня застосовує безпілотні літальні апарати. Ну, ймовірно, що це може бути якийсь там і іранський, але навряд чи це так, тому що е, відбулося, якщо е, оперувати тими даними розвідок, то лише відбулася передача е, цих Б П Л А, як і Зрештою, ми отримували байрактари від Турецької Республіки, потім відправляли на навчання пілотів наших в Туреччину. Звідти пілоти повертались, уже проходячи певні курси, і проходили ще тут бойове злагодження, а також бойове застосування тих авіаційних засобів ураження, які несе дрон. Один баражуючий боєприпас коштує десятки тисяч доларів, тому ну, не, не треба думати, що ними так просто будуть розпоряджатися.
Угу.
Думаю, що, ну, на мою думку, немає такої ствердженої інформації, що ще будуть проходити певну підготовку на території Росії, тому що управління Б П Л А здійснює такого рівня оперативно-тактичного, бойовим дроном здійснює цілий екіпаж. Це два-три чоловіка, там, які мають його е, забезпечувати. Але е, правильно ви підмітили, що е, йде мова про якість цих Б П Л А, які Іран дійсно скопіював, е, за відомостями різних країн скопіював. І е, мова, якщо йде, ну, теж дуже багато фахівців е, сумніваються в тому, що там саме йде мова про сотні одиниць. Але, безумовно, радує той факт, що Росія ходить по світу з протягнутою рукою. Велика держава так, не може собі ні дрони дозволити, вже в Індію звертається до цих країн, щоб, власне, маючи десятки розробок Б П Л А власних типів, навіть в тому числі ударних, вона вже пішла до Ірану. Ну і що наостанок сказати про ці дрони? Ну це така ж сама, як я вже сказав, звичайна повітряна ціль, яку, е, яку ми збиваємо щодня. Це такий самий Б П Л А, який буде, е, заходячи в зону дії нашої П П О, буде знищуватись.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.